Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про події цього дня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав шістнадцять ракетних та сімдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також сім ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділам ракетних військ нанесено ураження по дев'яти артилерійських засобах, району зосередження особового складу та військової техніки, складу боєприпасів та станції РЕБ противника. Загалом ворог втратив чотириста окупантів, п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять крилатих ракет, сімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях військовослужбовця, який боронив Україну. Солдатом Петром Кардашом, воїном військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, який передчасно помер, прощання відбулось в Новодністровську. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Роботи наближаються до фінішу. Багатостраждальний поточний ремонт вулично-дорожньої мережі ділянок на перехресті вулиць Горіхівської та Дзержика завершать до першого жовтня. Детальніше про те, чому роботи здійснили з такою значною затримкою, що вже виконали, а що ще залишилось облаштувати, розповідаємо далі.
Роботи на перехресті вулиць Дзержика та Горіхівської нарешті на фінальному етапі. Зараз тут відновлюють дорожнє покриття. Ще рік тому там розпочали капітальний ремонт водопровідної мережі, оскільки через постійні прориви мікрорайон Роша залишався без водопостачання. Завершити його мали ще до кінця дві тисячі двадцять другого року, однак через складнощі в роботі перенесли. Тож через це відкладався і поточний ремонт вулично-дорожньої мережі.
Спочатку було плановий ремонт ямковий, а із-за того, що це відбувалося довго, дорожнє покриття прийшло вже геть В негарний вигляд, прийняли рішення змінити покриття повністю і привести тротуари на цьому перехресті в порядок. Хочу сказати, що спочатку відбувався тендер на дорожні роботи на тринадцять мільйонів триста. У процесі конкурсу, то тендеру ця ціна вона опустилася на дев'ять і три, тобто чим ми зекономили чотири мільйони гривень.
Ремонтні роботи виконують у нічний період, для того, щоб не створювати перешкод для руху транспорту вдень.
То зараз ми закінчили вже нижній шар вкладати асфальту. На сьогодні були вкладені вже бордюри, формується основа під тротуари і фактично залишається тільки зробити тротуарну частину, яка буде асфальтованою, да, і вкласти верхній шар асфальту на Горіхівський Дзержика.
Розриті тротуари тривалий час були перепоною для перехожих, оскільки їм доводилось наражатися на небезпеку, виходячи на проїжджу частину.
Обходишь, и машины ходят, и все вот как-то незручно. И дети идут в школу, из школы.
Та попри труднощі, місцеві жителі кажуть, що головне, аби нарешті цю дорогу зробили якісно.
Всяке буває, то треба відремонтувати дороги. Дороги – це головне в нашому житті. І тому вже терпимо неудобства, які є. Бо таке життя трохи важке. Інакше і не буде. Поки все не відремонтують, поки все на, на ноги не поставлять. Мусимо терпіти, боротися за все хороше. Бо це наше життя, наше майбутнє, наші діти, наші. Так що я вважаю, що можна, можна потерпіти трошки.
Своєю чергою для водіїв завершення поточного ремонту на перехресті вулиць Горіхівської Дзержика – хороша новина.
Дякувати Богу, нарешті вже хоча б і на Роші будуть якісь дороги, тому що до цього тут ні пройти, ні проїхати неможливо. То було просто не дорога, а гірше, ніж гравійні дороги в селах. Тому нарешті вже дочекалися і Роша своїх і доріг, і тротуари вже зможуть і мами в поліклініку з візочками спокійно, нормально пройти, а не бігати по проїжджих частинах і заважати і водіям, і водії об'їжджали, шукали, де, де кращі дороги. Тому доходить цивілізація і дорожче.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
Вулицю Заньковецької у Чернівцях вже кілька років хочуть зробити пішохідною. І ось зараз презентували проєкт реконструкції. Відповідно до пропонованих змін, вулиця стане пішохідною та безбар'єрною. Тож скільки вартуватиме втілення ідеї в життя та як реагують на майбутні зміни чернівчани? Дивіться у наступному матеріалі.
У Чернівцях презентували проєкт реконструкції вулиці Заньковецької. Згідно з ним, вона стане пішохідною та безбар'єрною. У проєкті передбачили острівці очікування, зелені зони та місця для проведення заходів або розміщення літніх майданчиків. Не оминули також і зону навколо кінотеатру «Чернівці». Згідно проєкту, зліва від нього створять універсальну зону, де різне покоління зможе зупинитись та перечекати. Також там буде місце для виступів вуличних музикантів. Однак в першу чергу проведуть заміну усіх мереж.
В першу чергу ми хочемо замінити всі мережі, тому що, як ви знаєте, в старій частині міста у нас насправді є проблеми з станом мереж. І не тільки мережі водопостачання чи каналізування, а й так само хочемо всі слаботочні мережі заховати під землю. Це, звісно, дорожче, але в центральній частині міста, якщо ви навіть зараз подивитеся на вулицю Заньковецької, вона вся в, ну, не дуже естетично виглядає через певні обставини.
Ідея пішоходизації полягає у з'єднанні площі філармонії та театральної. Що ж стосується руху авто, то наразі розробляється схема оптимального об'їзду, зауважує Василь Зазуляк.
Ми, в принципі, вважаємо, що центральну частину міста можливо розвантажити від автомобілів, і є не тільки та схема, яка була тут презентована, але й інші варіанти, де можна буде об'їжджати ту вулицю. І, в принципі, я думаю, що якраз саме проведення капітального ремонту, ну, через який прийдеться перекрити вулицю, якраз і покаже, яким шляхом найзручніше буде об'їжджати.
Думки чернівчан щодо пішоходизації вулиці різняться. Одні підтримують зміни, адже це звільнить центр Чернівців від транспорту. Інші ж впевнені, такі кардинальні нововведення не для нашого маленького міста.
Дуже позитивно. Того, що багато автомобілів, не пройти, не проїхати. <laughs> Так що краще хай буде, <laughs> хай буде цей, пішохідною.
Чудово. <laughs> Я не проти, тому що ну, тут зручно, багато місця буде ходити діткам, мамам <laughs> з колясками, це буде явно зручніше. Тому, в принципі, ну, але я не знаю, як це буде тим жителям, які тут живуть, тому що я живу в іншому районі міста, тому стосовно них я вже не впевнена.
Як вам сказати? Діло в тому, що тут везде односторонній рух і ну, це неможливо буде. До прикладу, от так як ми привозимо сюди товар, да, тут куча магазинів. Куди нам заїхати, щоб е- здати? У нас не маленьке місто, тут нема де робити пішохідні вулиці. Тут, наоборот, треба розгружати місто, щоб е- якісь стоянки робити. Везде поробили платні стоянки, припаркуватися немає де.
Що ж стосується вартості майбутніх робіт, то у ратуші точних цифр поки не називають. Однак кажуть, роботи обійдуться у десятки мільйонів гривень.
Я розумію, звичайно, що такі цифри тригерять людей, але тим не менше зараз такі ціни і Тут треба просто це вже сприймати як, як очевидні речі. І, і ці цифри, ми зараз, в принципі, всі кошториси у нас проходять державну експертизу, деякі такі найбільш резонансні ми навіть, в принципі, замовляємо судово-економічну експертизу для того, щоб просто не було ніяких сумнівів. Ну і, відповідно, ми так само не мали питань потім з правоохоронними органами, для яких це, в принципі, є доказом.
Профільний заступник Романа Клічука Василь Зазуляк каже, цьогоріч сподіваються оголосити тендер на реконструкцію вулиці Заньковецької. Якщо ж вдасться обрати переможця, то певні роботи розпочнуть вже цього року. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Намагалися незаконно залишити Україну. Буковинські прикордонники затримали двадцятьох чоловіків призивного віку, які мали намір у незаконний спосіб потрапити до сусідніх країн. Більша частина порушників скористалася транспортними засобами, які правоохоронці зупиняли на додаткових контрольних постах, виставлених поблизу державного кордону з Румунією та Молдовою. Але були й такі, що намагалися проскочити повз прикордонні наряди пішки, та це їм не вдалося. Всіх затриманих було доставлено до прикордонних підрозділів та складено протоколи про адміністративні правопорушення. На Буковині трапилося Д Т П. Зіткнулися автомобіль та мотоблок. Так, у селі Білоусівка житель міста Новодністровськ, керуючи машиною, зіткнувся з сільськогосподарським транспортним засобом, за кермом якого був сорокадев'ятирічний місцевий житель. Внаслідок аварії постраждала пасажирка мотоблоку. Потерпілу госпіталізували до медичного закладу. Брендовий одяг, парфумерія, аксесуари та взуття на суму понад півтора мільйона гривень під виглядом гуманітарної допомоги. Жителю Буковини повідомили про підозру. Саме таким чином чоловік намагався отримати пільги зі сплати митних платежів. Для цього він надав неправдиву декларацію про те, що везе до одного з благодійних фондів продукти харчування, засоби гігієни, памперси, одяг та взуття у якості гуманітарної допомоги від міста Яси, що в Румунії. Втім, як виявилось, благодійний фонд не був отримувачем цього майна, а чоловік так хотів уникнути оподаткування ввізним митом. У Чернівцях на вулиці Череповецькій горів гараж. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення у моторному відсіку одного з авто всередині приміщення. Пожежу помітили сусіди та викликали рятувальників. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що всередині знаходяться всього п'ять автомобілів. Внаслідок пожежі авто, в якому виникло загорання, згоріло. Вогонь пошкодив чотири інші автомобілі. Ще одне займання виникло у Кельменцях. Там рятувальники гасили пожежу на відкритій території, де горіла суха трава. А у Лужанах місцевий пожежно-рятувальний підрозділ до прибуття професійних вогнеборців ліквідував займання у вантажному автомобілі.
Забіг пам'яті, у якому беруть участь не тільки чернівчани, а й усі охочі українці та іноземці, цього року заборонили. Однак інший забіг, де брав участь один із депутатів Верховної Ради, дозволили. Масові заходи у Чернівцях. Хто та як приймає рішення, кому проводити, а кому заборонити. У цій ситуації розбиралась моя колега.
Чотири роки поспіль у Чернівцях забіг пам'яті «Шаную воїнів, біжу за героя України» об'єднував сотню українців. Кожен з охочих реєструвався та отримував ім'я воїна, на честь якого міг пробігти маршрут вулицями міста. Однак цього року організатори цього дійства ГО «Добротворець» отримали відмову. Один із співзасновників громадської організації Вальтер Шефер сьогодні знаходиться на передовій. Однак чоловік дуже обурений таким рішенням місцевої влади.
Як так сталося, що цього року ви заборонили нам провести всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України»? Ми його проводимо з вісімнадцятого року. Ми навіть його провели в жорсткий карантин з дотриманням всіх вимог карантинних. Але цього року ви нам заборонили, аргументуючи це тим, що заборонені масові зібрання. Але при цьому ви дозволяєте інший забіг.
За словами військовослужбовця, таке рішення його відверто здивувало, адже паралельно дозвіл на проведення отримав інший забіг – «Буковинська миля», де одним із співорганізаторів був депутат Верховної Ради Георгій Мазурашу.
Може, вже пора прекращати ці совкові движення, де можновладцям можна все, а нам нічого.
У військовій адміністрації телеканалу ТВА повідомили, що у прийнятті рішення виходили виключно з безпекових питань.
Громадські організації або фізичні особи звертаються до голови обласної військової адміністрації з клопотанням про погодження такого заходу, на якому голова накладає певну резолюцію, і ці документи через наш відділ попадають в штаб територіальної оборони. Там колегіально приймається рішення про погодження або непогодження проведення певного заходу. І дають нам відповідну відповідь. Цю відповідь ми доводимо до тих людей, які до нас зверталися.
За словами представника військової адміністрації, на рішення штабу територіальної оборони ніхто вплинути не може. Тож у цій ситуації працівники О В А вимушені просто виконувати вказівки, передані зі штабу. І тому заперечують вплив народного обранця на отримання дозволу Буковинської милі. Та й сам Георгій Мазурашу у коментарі в Фейсбук написав, що не причетний до організації забігу.
Прошу врахувати те, що я реально не причетний до рішення про проведення і до дозволу на проведення у Чернівцях чемпіонату України з бігу на одну милю «Буковинська миля». Крім того, що був співініціатором заснування цього заходу і що вів сам захід з Євгенією.
Зрештою, організатори забігу «Шаную воїнів, біжу за героя України» знайшли вихід із ситуації. Охочі вшанувати пам'ять загиблих героїв своєю участю в марафоні отримали змогу долучитися до забігу лише онлайн. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.